Друзі, усім привіт! Сьогодні ми подивимося на новеньку ігрову гарнітуру Lorgar KAYA 460.
Комплект мінімалістичний. У екологічній коробці ви знайдете інструкцію та самі навушники. Проте не забудьте забрати фірмовий брелок Lorgar. Корпус гарнітури KAYA виготовлений з міцного пластику. Оголів'я укріплене металом, що гарантує довгий час використання. Чаші навушників обертаються для зручності зберігання та користування, а тканинні амбушури забезпечать комфорт під час тривалих ігрових сесій.
Чаші повністю закривають вуха, а регульоване оголів'я дозволить налаштувати їх висоту під себе.
Завдяки невеликій вазі, лише 329 грамів, гарнітура достатньо легка, щоб ви не відчували дискомфорту. На чашах KAYA 460 присутня RGB-підсвітка, яка акцентує увагу на логотипі Lorgar та додатково окреслює розмір динаміків. Висувний мікрофон із вбудованою функцією шумопоглинання забезпечує комфортне спілкування з партнерами по грі.
Варто зауважити, що не всі грають в онлайні, тому гнучкий мікрофон можна легко сховати у корпусі гарнітури.
На задній частині лівої чаші знаходиться механічне коліщатко регулювання гучності та кнопка Mute, що миттєво вмикає та вимикає мікрофон. Статус його роботи можна дізнатися завдяки вбудованому світлодіодному індикатору. Завдяки високоякісним 40-мм динамікам із чутливістю до 125 дБ звук насичений і потужний. Вона чудово підходить не лише для онлайн-шутерів, але й для перегляду відео та прослуховування музики. Діапазон частот навушників охоплює від 20 Гц до 20 кГц.
KAYA 460 підключається до пристроїв із роз'ємом USB-A і офіційно сумісна із пристроями на операційних системах macOS, Linux, Windows, а також з ігровими консолями PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One та Xbox Series S та Series X.
KAYA 460 сумісна із застосунком Lorgar VP. Керуйте та синхронізуйте підсвічування, переглядайте статистику використання та створюйте індивідуальні ігрові профілі. Можна зменшити яскравість RGB підсвітки або взагалі її вимкнути. Підключення відбувається за принципом Plug and Play, тобто додаткових налаштувань чи встановлення драйверів вручну гарнітура не потребує. Кабель має довжину 2 метри.
Lorgar KAYA 460 – це та ігрова гарнітура, яка вже з першої секунди підключення готова до будь-яких завдань і обов'язково приверне увагу інших гравців завдяки RGB підсвічуванню. А як вам Lorgar KAYA 460? Пишіть в коментарях.